Уявіть, що перед вами стоять ваші тато і мама, а далі за ними їхні батьки, ваші бабусі і дідусі, а за ними прабабусі і прадідусі. І так стоять два ваших великих роди. Два роди тягнуться вдалечінь за обрій. І до цих двох родів належите і ви. Відчуйте це. Кожен член з цих двох родів жив на цій землі, щоб з'явилися ви. Вони жили, як уміли і як могли. Вони жили так, як відчували вірним це робити, і вірили у це. Вони могли припускатися помилок, але в їхніх життях було й багато мудрості та радості. Ви є частиною цих двох великих родів, котрі поєдналися через вас в один рід. Перед вашим внутрішнім поглядом може постати низка образів різних людей. Когось ви побачите виразно, а хтось буде присутній, як тінь. Ви можете побачити, що деякі члени вашої великої родини світяться, а деякі стоять у тіні, а їхні очі сумні. Уявіть, що з вашого серця витікає світло, сповнене любові та вдячності до вашого роду. Це біло-золотаве світло. Ви починаєте мовчки віддавати це світло вашому родові. Рід починає освітлюватись і змінюватися. Від сили вашої віри залежатиме те, що відбуватиметься і змінюватиметься у минулому вашого роду. Якщо там були проблеми, сварки, конфлікти, то ви бачитимете ваш рід сірим чи темним. А коли ви надсилатимете їм світло вашої душі та вдячність, там відбуватимуться зміни.
Ці зміни, перш за все, відбуватимуться всередині вас, і ви відчуєте зв'язок з вашими предками. Цей відновлений зв'язок з минулим через поле любові та світло з вашого серця нададуть вам сил і впевненості для щоденного життя. Ви можете подумки вклонитися до землі вашому родові через тата, через маму і їм усім разом. Згадайте, які якості вам дісталися у спадок від одного і від іншого роду, а може від якогось конкретного члена родини. Ще раз подякуйте їм. У відповідь рід почне віддавати вам свою енергію, і ви її зможете відчути, як густий струмінь, котрий здійматиметься до ніг із самих глибин землі. Ваші корені глибоко у землі, і це дозволить вам їх відчути. Зв'язок з родом через вдячність та прийняття зробить ваше життя наповненим, і ви здобудете цілісність. Рід приводить свідомість людини до єдності. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється енергіями, а душа – вмиротворенням і тихою радістю. Дякуйте вашому родові регулярно. Цього не буває забагато. Це те, що повинно робити всі діти, якщо вони хочуть, щоб батьки не прив'язували їх до себе. Подумки поклоніться до землі своєму родові через тата і маму. Відчуйте себе частинкою цього величного роду. Можете зробити такі поклони тричі, щоб ще дужче відчути єдність з родом, відчути любов і вдячність до свого роду.
Періодично просто згадуйте цю картинку, як ви випромінюєте світло і передаєте його вашим предкам. Побудьте в цих енергіях деякий час, а потім розплющте очі і посміхніться.